Привіт-привіт, друзі! Вітаю! Мене звуть Юлія Бойко, я старша бізнес-тренерка компанії BogushTime. А ви, як завжди, на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні я хочу поспілкуватися з вами на тему вашої зрілості у різних сферах життя і, відповідно, на вашу задоволеність, да, ваше відчуття, що там все дійсно відбувається в нормі. Ну, давайте я спочатку перед історією, для того, щоб зрозуміти, про що саме я хочу зараз поговорити з вами. І так, давайте уявимо собі, що є людина, якій, наприклад, сьогодні 30 або 40, або 50, це, до речі, взагалі не має значення. От людина прожила вже якусь там кількість років на планеті Земля. І у неї є дуже багато різних сфер життя, в яких вона діє. У неї є сім'я, і вона в рамках цієї сім'ї якимось чином проявляється. Вона є професіоналом в якійсь сфері, і вона працює. Вона взаємодіє з грошима, і у неї є якісь там певні результати в цій сфері. Вона будує стосунки там з чоловіками або з жінками, і у неї є якісь результати в цій сфері. Вона там є громадським діячем, вона неважливо. Ми граємо різні ролі, і важливий момент, що ми у цих всіх ролях маємо якийсь певний рівень зрілості. Це можна порівняти просто отак прямо з віком. Наприклад, людина може бути дуже доросла у плані там стосунків, взаємин з дітьми, наприклад, але може бути і дійсно вона відповідає своєму віку 30, 40 чи 50 років. Але, наприклад, у стосунках з грошима вона є 12-річною дитиною. Ну, тобто людина заробляє гроші, але що далі з ними робити, вона навіть не знає. Вона не може їх самотужки витратити, прийняти рішення з приводу того, куди саме вона їх направить. Їй треба, наприклад, обов'язково отримати дозвіл. Вона, можливо, не може інвестувати або примножувати ці гроші і далі не знає, що з ними просто робити. Або, наприклад, людина може бути дорослою, їй може бути 30, 40, 50 років, але у стосунках з протилежною статтю вона шестирічний хлопчик або шестирічна дівчинка. І ця шестирічна дівчинка, будучи 30-річною чи 40-річною, шукає собі у партнери татуся і веде себе в цих стосунках як дівчинка. Або навпаки, якийсь хлопчик шестирічний, який шукає собі замість дружини матусю, яка буде за нього там речі прати, сніданок йому буде годувати і буде ним опікуватися. Тобто я усвідомлюю, що ми з вами в різних сферах життя по-різному дорослі. І є певні сфери, навіть я знаю, що є діти, яким може бути сьогодні 10, але вони насправді настільки мудрі і зрілі в якихось певних сферах свого життя, що ведуть себе реально як дорослі, реалізовані у цій сфері люди, тому що вони дійсно готові взяти на себе відповідальність, побачити, що відбувається в якійсь сфері, взяти на себе відповідальність за певні результати, зробити якісь певні дні дії і нести відповідальність за те, які будуть наслідки у цих дій. І те саме відбувається, наприклад, у людей і при взаємодії з їхнім часом. Я знаю людей, які дуже добре контролюють час, дуже добре його інвестують, дуже добре ним розпоряджаються, дуже добре розуміють, куди йде їхній час, як це відбувається і так далі. І є люди, які абсолютно не усвідомлюють, куди йде їхній час і яким чином взагалі це відбувається. Наприклад, мені дуже подобається, як у нашому тайм-менеджмент квесті Turbo 21 люди доходять до ступені, де ми навчаємося оцінювати задачі по часу і застосовуємо таку штуку, яка називається тайм-калькуляція. І люди в цей момент починають прозрівати, що виявляється, ну, наприклад, там одна з учасниць писала, що я раніше думала, що зранку завести дитину у садочок, це в мене займає 15 хвилин, тому що насправді дорога від мого будинку до садочку на автівці дійсно займає не більше 15 хвилин. Але виявилося, коли я почала контролювати і відслідковувати свій час і фіксувати кількість того часу, як він витрачався, то виявилося, що це займає близько години. Тому що поки я виводжу дитину, поки я всаджую її в автівку, поки я її везу, потім поки я її дістаю з автівки, поки я її заведу в групу, потім поки я її переодягну, поки я складу речі, поки я відправлю дитину, поки я з нею попрощаюся і поки я знову сяду у автівку, то не 15 хвилин насправді це займає. Це займає цілу годину, поки я повернуся після цього там додому або там дістануся до роботи і так далі. І людина починає це усвідомлювати тільки тоді, коли вона починає це контролювати. Контролювати вона починає це тоді, коли вона починає це відслідковувати. Тобто у нас настільки багато речей у нашому з вами житті відбувається на автоматі, ми настільки не даємо собі відліку тому, а скільки насправді це часу забирає, що чомусь потім ми з вами дивуємося, а чому нам не вистачає часу на щось. І от у нашому квесті є завдання, де людям потрібно відслідковувати цей час, а потім підбивати суму часу на задачі, які я сьогодні для себе записав у список задач на день. І люди дуже часто задають питання, а навіщо мені писати у план на день задачу обід? Я ж його і так зроблю. А навіщо мені писати на день там задачу там, спілкування з дитиною? Я ж і так буду з нею спілкуватися. А навіщо мені писати там вечерю? Але насправді, коли мова йде про те, щоб ми дійсно зрозуміли, на що і скільки часу ми витрачаємо, нам треба фіксувати абсолютно все, що ми протягом дня робимо, і нам треба фіксувати, скільки часу насправді на це йде. І тільки тоді, коли ви будете це розуміти, коли ви будете усвідомлювати по факту, скільки, чого, чим саме я займаюся, скільки це протягом дня відбувається і де саме це відбувається, тільки тоді ми насправді зможемо це дійсно контролювати і як наслідок дійсно цим зможемо управляти. І як наслідок наша наш рівень зрілості у цьому питанні буде зростати. І, можливо, десь колись він таки дійде до того нашого свідомого віку, в якому ми наразі знаходимося. І ми не будемо у житті там 30, 40 або 50-річною людиною, яка з часом себе поводить, так як 10-літня дитина, яка не розуміє, на що він іде, скільки саме часу йде, скільки часу потрібно на те, щоб щось зробити. І потім ми не будемо дивуватися, куди дівся наш час і чого ми його так даремно витрачаємо. Тож, моє для вас сьогодні така порада: подивіться на різні сфери вашого життя, подивіться, наскільки ви задоволені вашими результатами у цій сфері життя, і відслідкуйте, а на якому рівні, на якому віці зрілості ви саме у цій сфері, чи він дійсно відповідає тому віку, який у вас є. Якщо ви побачите, що там є певне не співпадіння, то все, що потрібно, це просто почати шукати в цьому напрямку інформацію, почати в цьому напрямку навчатися. І коли ви будете мати цю інформацію, ви будете розуміти, як з цим насправді поводитись, і в цьому плані будете дорослішати. Тож, бажаю вам того рівня дорослості у важливих сферах вашого життя, який буде вас в цьому задовільняти. Все, на цьому я з вами сьогодні прощаюся. Бажаю вам максимально мирного, спокійного дня, де ви можете діяти, рухатись і насолоджуватись результатами, які ви створюєте. Па-па-па-па-па.